Я вчу любові до себе, але пам'ятайте, любов до себе не мається на увазі егоїстичної радості. Зовсім немає. Фактично, вона має на увазі прямо протилежне. Людина, яка любить себе, знаходить, що в ній немає жодного «я». Кохання завжди розплавляє «я». І це один із алхімічних секретів, яким потрібно навчитися, які потрібно зрозуміти, пережити. Кохання завжди розплавляє «я». Щоразу ти любиш «я», зникає. Ти любиш жінку і принаймні на кілька миттєвостей, коли є справжня любов до цієї жінки, у тебе немає «я». Немає ніякого его. Его і кохання не можуть існувати разом. Вони як світло і темрява. Коли світло приходить, темрява зникає. Якщо ти любиш себе, ти здивуєшся. Любов до себе означає, що ти сам зникаєш. У любові себе немає ніякого себе. Це парадокс. Любов до себе зовсім позбавлена себе. Вона не самозакохана, тому що де б не було світло, там не може бути темряви. І де б не було кохання, там не може бути его. Кохання розплавляє розплавлене, заморожене его. Його потрібно до кристала льоду, а любов ранковому сонцю подібна. Теплота кохання і его починає танути. Чим більше ти любиш себе, тим менше знаходиш у собі его. І тоді це кохання стає великою медитацією, великим стрибком у божественність. І ти знаєш, можливо, ти вперше чуєш, що це стосується і любові в собі, адже ти ніколи не любив себе. А коли ти любив інших, мабуть, з тобою траплялися проблиски, напевно, були рідкісні миті, коли на мить тебе не було і було лише кохання, тільки енергія, що тече без центру, з ніби, з нікуди в нікуди. Коли двоє закоханих сидять разом, Разом сидять два ніщо, два нулі, і в цьому краса кохання. Це робить тебе зовсім позбавленим его. Тому пам'ятай, егоїстична радість – це в жодному разі не любов до себе. Егоїстична радість – це протилежне. Людина, якій не вдається любити себе, стає егоїстичною. Егоїстична гордість – це те, що психоаналітики називають нарцисичним зразком життя, нарцисизмом. Напевно, ви чули притчу про нарциса. Він закохався у себе, дивлячись у тиху заплаву. Він закохався у своє власне відображення. Побачити різницю людини, людина, котра любить себе, любить не своє відображення. Він просто любить себе. Не потрібно жодного дзеркала. Він знає себе зсередини. Хіба не знаєш себе, не знаєш, що ти є? Чи потрібно тобі доказ, що ти є? Чи потрібне тобі дзеркало, щоб знати, що ти існуєш? Якби не було дзеркала, засумнівався б ти в своєму існуванні. Нарцис закохався в своє відображення, не в собі. Це не справжня любов до себе. Він закохався у відбиток. Відображення – це інше. Він став двома. Він став роздвоєним. Нарциса було розщеплено. Він був у стані своєрідної шизофренії. Він став двома, закоханим та коханим. Він став об'єктом власного кохання. І саме це відбувається з багатьма людьми, які думають, що закохані. Коли ти закохуєшся в жінку, спостерігай, будь пильний. Це може бути не що інше, як нарцисизм. Обличчя цієї жінки, її очі, її слова можуть просто діяти, як озеро, в якому ти бачиш власне відображення. Ось моє власне спостереження із сотні випадків кохання, 99 нарцисичні. Люди люблять не жінку, що реально існує. Вони люблять почуття власної важливості, яке ця жінка їм дає, увага, яку ця жінка їм дає, лестощі, які ця жінка виливає на чоловіка. Жінка лестить чоловікові, чоловік лестить жінці. Це взаємні лестощі. Жінка каже: «Ти найкрасивіша в світі».
Ти просто диво, ти найбільший із усіх, кого тільки створив Бог. Навіть Олександр Великий ніщо порівняно з тобою, і ти здмушуєш, і твої груди розправляються, і голова починає пухнути, і в них немає нічого, крім соломи. Але солома надає об'єм, і ти кажеш жінці: ти найбільший витвір Бога, навіть Клеопатра ніщо порівняно з тобою. Я не можу повірити, що Бог коли-небудь створив щось краще за тебе, ніколи більше не буде такої вродливої жінки, як ти. Саме це ви називаєте коханням, це нарцисизм. Чоловік стає заплавою і відбиває жінку, і жінка стає заплавою і відбиває чоловіка. Фактично, не тільки відбиває істину, а й прикрашає її тисячою та одним способом, змушує виглядати красивіше та красивіше. Саме це люди називають коханням. Це не кохання, це взаємне застосування его. Справжнє кохання нічого не знає про его. Справжнє кохання починається з любові до себе. Звичайно, у тебе є це тіло, ця істота, і ти в ньому вкорінений. Насолоджуйся цим, лелей його, святкуй його, і немає жодної мови про гордість чи его, тому що ти не порівнюєш себе ні з ким іншим. Его приходить з порівнянням. Любов до себе не знає жодного порівняння. Ти є ти, ось і все. Ти не кажеш, що хтось інший нижче за тебе. Ти взагалі не порівнюєш. Щоразу, коли приходить порівняння, знай того, що це не кохання. Десь ховається трюк, тонка стратегія его. Його живе порівняно. Коли ти кажеш жінці «я люблю тебе», це одне. Коли ти кажеш жінці «Клеопатра ніщо в порівнянні з тобою», це інше, зовсім інше, прямо протилежне. Навіщо вносити до цього Клеопатру? Хіба ти не можеш любити цю жінку, не вносячи Клеопатру? Клеопатра вноситься, щоб роздмухати его, люби цього чоловіка, навіщо вносити Олександра Великого? Кохання не знає жодного порівняння, кохання просто любить, не порівнюючи.
Таким чином, щоразу, коли виникає порівняння, пам'ятай, це егоїстична гордість, це нарцисизм. І щоразу, коли немає жодного порівняння, пам'ятай, це кохання, чи не любов до себе, чи до іншого. У справжньому коханні немає ніякого поділу. Закохані справляються один з одним. У егоїстичній гордості є величезний поділ, поділ між закоханими та коханим. У справжньому коханні немає зв'язку. Дозвольте мені це повторити. У справжньому коханні немає зв'язку, тому що немає двох людей, які могли б бути пов'язані. У справжньому коханні є лише кохання, цвітіння, аромат, сплавлення, злиття. Тільки в егоїстичному коханні є дві людини, закохана і кохана. І щоразу, коли є закоханий і коханий, кохання зникає. Щоразу, коли є кохання, коханий закоханий. Обидва вони зникають у коханні. Кохання – це те величезне явище. Ти не можеш у ній вижити. Справжнє кохання завжди у теперішньому. Егоїстична любов завжди або в минулому, або в майбутньому. У справжньому коханні є пристанова прохолода. Це виглядає парадоксальним, але всі великі реальності життя парадоксальні. Тому я називаю це пристрастю, прохолодою, пристрасною прохолодою. Є тепло, але немає спеки. Тепло, безперечно, є, але є і прохолода, дуже зібраний, спокійний прохолодний стан. Кохання любить людину менш гарячою. Але якщо любов не справжня, а егоїстична, у ній є величезний жар, у ній є пристрасть, подібна до лихоманки. І немає зовсім ніякої прохолоди. Якщо ти можеш пам'ятати ці речі, у тебе буде критерій судити. Але людина не має починати із себе. Людина має починати з себе, іншого шляху немає. Людина повинна почати там, де вона знаходиться. Люби себе, люби безмірно. І в цій любові твоя гордість, его і вся нісенітниця зникнуть. І коли вони зникнуть, твоє кохання почне досягати інших людей, і це буде не зв'язок, а щедрість.
Це буде не зв'язок об'єкта та суб'єкта, а справлення, злиття. Кохання не буде гарячковим, це буде прохолодною пристрастю. Вона буде теплою та прохолодною одночасно. Вона дасть тобі перший смак парадоксальності життя. Чому любити так боляче? Любити боляче, бо кохання прокладає дорогу для блаженства. Любити боляче, бо кохання трансформує. Кохання – це мутація, будь-яка трансформація болюча, бо старе треба залишити заради нового. Старе, знайоме, безпечне, недійне, нове абсолютно невідоме. Ти рухаєшся в необізначеному на картах океани. Ти не можеш застосувати розум у новому, новому розум зовсім марний. Тому виникає страх і в розлуці зі старим, зручним, надійним світом, світом зручності виникає біль. Це той самий біль, який відчуває дитина, коли з'являється на світ з утроби матері. Це той самий біль, який відчуває птах, вилупляючись з яйця. Темрява невідомого, ненадійність невідомого і непередбачуваність невідомого дуже лякають людину.